Судова справа про відсторонення працівника від роботи через відсутність щеплення проти коронавірусу надійшла до Великої Палати Верховного Суду. Суд місцевий першої інстанції задовольнив позовні вимоги працівника і поновив на роботі, вказав, що таке відсторонення є незаконним. Одначе суд апеляційної інстанції рішення суду скасував місцевого і ухвалив нове рішення про відмову у задоволенні позову. І уже у Верховному суді визначилось, що є потреба на рівні Великої Палати Верховного Суду обговорити це питання і все ж таки знайти відповідь на те, чи можна відстороняти працівника, чи не можна. На 9 листопада призначено розгляд справи. Що цікаво, що якщо 9 листопада Верховний суд займе позицію місцевого суду, тобто вкаже, що працівників відстороняли незаконно, то такі працівники можуть подати позов до суду про стягнення грошей за час вимушеного прогулу. Зверніть на це увагу, особливо якщо ви працівники державних установ та організацій. Якщо у вас є якісь питання юридичного плану, то знайдіть контакти мої і пишіть, задавайте.